Чернігів із повноцінним транспортним сполученням. Йдеться про вантажні перевезення. Це нові можливості для бізнесу і повноцінна логістика. Це важливо, адже останні три роки Чернігів був фактично позбавлений цього.
Міст для вантажного транспорту через Десну був зруйнований на початку повномасштабного російського вторгнення. Після деокупації області почались роботи з його відновлення. Уламки старих бетонних конструкцій демонтували та вивезли. Наново влаштували фундамент та всі інші конструктивні елементи. Масштаб робіт був дуже значним.
Міст будувався з червня дві тисячі двадцять другого року, було задіяно більше ста одиниць техніки, більше, більше трьохсот працівників було задіяно. Цей міст був пошкоджений і повністю було зруйновано двісті сорок метрів на лівому березі.
Для кожного проїзду зруйнованої частини було побудовано шість величезних монолітних опор, у середньому вісімнадцять метрів заввишки. Нова прогонова будова створювалася за допомогою технологій поздовжнього насуву. Підхід до мосту розібрали. На земляному полотні влаштували майданчик для збирального стапелю довжиною сто тридцять метрів, де з'єднувалися елементи металевої прогонової конструкції, секція за секцією. Гідравлічними домкратами, штовхачами зібрану конструкцію в два етапи насували на опори мосту. Після завершення насуву настала черга монтажу залізобетонних плит перекриття, влаштування армованого каркасу, монолітної плити і, нарешті, асфальтобетонного покриття. У квітні дві тисячі двадцять третього року була завершена відбудова лівого проїзду, відкритий рух. У травні за такою ж технологією завершена відбудова правого проїзду. На другому етапі розпочалась реконструкція руслової та берегової частини правого проїзду з боку Чернігова, які збереглися, але потребували посилення. На русловій частині довжиною двісті десять метрів замінена монолітна плита, влаштовано тротуари нового типу. На береговій частині довжиною сто шістдесят метрів демонтовані старі прогони, виконане посилення і часткова заміна опор, влаштовані нові прогони. У кінці минулого року був відкритий рух на правому проїзді мосту. У січні роботи розпочались на лівому. Як і торік, на лівому проїзді на русловій частині правого залишені старі опори, але влаштована нова монолітна плита. На береговій частині старі прогони повністю демонтовані. Наразі міст найдовший на трасі Київ-Чернігів, офіційно введений в експлуатацію і є вкрай важливим для Чернігова та області.
Цей міст є головною грузовою артерією як для міста Чернігів, так і для, для області в цілому, бо цей мост витримує велике, велике навантаження, він витримує навантаження до ста тонн нагрузки і справляється, як ми бачимо, всім завданням.
Завдяки реконструкції міст здатний витримувати значно більші навантаження, ніж раніше. Варто відмітити також і те, що компанія «Автомагістраль Південь» після важких робіт залишила чисті узбіччя, не завдавши шкоди екології. Все за європейськими стандартами. Випробування, проведені на повністю відновленому лівому проїзді, засвідчили, що у Чернігова нарешті є надійний логістичний маршрут, по якому до міста без додаткових обмежень зможе діставатися вантажний транспорт.